Наші козулі пасуться. Це Рижулька, молода козочка. Вона вже спарована, їй вже 2 місяці кітності. А це в нас, не знаю, як її звати, я її не називала. Вона у нас дуже шустра, бігає. Це в нас Зойка, он, Білка, Зіта, ось Гіта стрибає, вистрибує, Жданка пішла. То в нас Віта. Всі пасуться хорошо. Хто пасеться, хто плигає. Так як отам молода он козуля побігла. Вона недавно тільки спарована. Я її називаю Попелюшкою. От такі в нас козюльки пасуться. Сьогодні 24 января, на дворі 3 градуси тепла, і я їх випустила попастися. Ну, а ці дві козульки люблять побігати, поскакати, пострибати. Застоялися, хоча вони в сараї, в загородці, вони хоч на дворі і зима, вони все одно виходять у загородку, гуляють. Оце в нас сусідське дворище, і я їх тут пасу. Тут ніхто не живе. І мені хорошо, що є де пасти. Це в нас ось Зоя, вона буде саме найперва котитися. В неї козенятка, вона вже наливає. В неї козенятка завжди великі, хороші. І козочка хороша. То в нас Віта. Віта теж буде за нею котитися. Віта в нас саме найперва козочка, яку ми купили. А тоді рішили, що Віті скучно, ми купили оце Зою і Зіту ось. Зіта в нас дуже. Дітки в неї будуть, вона в нас дуже, бачите, яка, дуже буде у лютому котитися. Так що ці старенькі три дівочки будуть у лютому. А це в нас Гіта з другим окотом будуть у березні. І ось Рижуля теж з другим окотом буде в березні. Ось і Жданка буде в березні. А це в нас маленька буде у цьому квітні. А ця малявка, не знаю, чи вона спарувалася, чи ні. Це в нас такі дівочки прийшли пастися, гуляти. Їм хорошо, травичку пасуться і пасуться. Ходять, скакають. Бачите, як вони травичку хорошо їдять.
Це в нас Гіта, вона первістка, вона дуже хорошо доїлася. І Рижуля он. Це білка, це білка. Білка гарно дуже доїлася. Вони первістки в мене прошлі, цей год будуть з другим окотом. І Ждоночка. Оці первістки прошлі от у мене хорошенькі були, гарно доїлися. Ого, собаки злякалися і побігли. Да, Зіта. Зіта, поздоровкайся.